Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось особливе, про те, що очищає не лише простір, а й внутрішній стан. Про Пало Санто. Це священне дерево, аромат якого заспокоює, заземлює і налаштовує на гармонію з собою. Пало Санто у перекладі з іспанської означає «священне дерево». Це дерево росте переважно в Південній Америці, Перу, Еквадорі та інших країнах. І це не просто пахуча деревина, це частина давніх традицій, частина культури, де природу поважають як живу істоту. Ще з давніх часів шамани використовували Пало Санто у своїх обрядах. Вони вірили, що дим дерева відганяє злі духи, очищає енергетику та відкриває шлях до внутрішнього зцілення. Сьогодні Пало Санто використовують у всьому світі не лише в релігійних чи шаманських практиках, а й у щоденному житті. Під час медитації, йоги, енергетичного очищення простору або просто щоб розслабитись після важкого дня. Аромат Пало Санто – це щось особливе. Він теплий, деревний, з легкими цитрусовими та м'ятними нотками. Його дим діє заспокійливо на нервову систему, знімає тривожність, допомагає сконцентруватись. Він як м'яка ковдра для душі. Використовувати Пало Санто дуже просто. Перше – підпаліть кінчик палички. Друге – дайте їй прогоріти кілька секунд. Третє. Задуйте полум'я, має залишитись дим. Четверте. Обійдіть димом кімнату, речі, себе. Уявляйте, як очищується простір. Це можна робити вранці, щоб задати настрій на день, або ввечері, щоб відпустити зайве. Пало Санто особливо корисний, коли ви переїхали або хочете оновити енергію в приміщенні, переживаєте емоційне виснаження, медитуєте чи практикуєте йогу, відчуваєте, що щось не так, важка атмосфера, накопичення негативу. Справжні Пало Санто збирають лише з дерев, які природньо впали і пролежали на землі кілька років. Саме тоді деревина набирає силу та аромат. Пало Санто – це не просто аромат, це інструмент, це підтримка, це нагадування про зв'язок із природою, із собою, зі своїм внутрішнім світлом. Спробуйте його і відчуйте, як змінюється атмосфера навколо, а ще більше, як змінюєтесь ви самі. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, чи використовували ви коли-небудь Пало Санто і який був ваш досвід. До зустрічі у наступному відео. Нехай у вашому домі завжди панує світло.